Професія коваля протягом кількох століть приваблювала людей сильних і творчих. Втім, окрім сили, ковальське ремесло вимагає ще й особливих навичок. Чи престижна ця професія у сучасному суспільстві, дізнавався Петро Юровчик.
Ковальство здавна відоме багатьом народам світу. Зараз воно одне із важливих ремесел, попит на вироби ковалів постійно зростає. Вони потрібні у машинобудівній, металообробній галузях промисловості, сільському господарстві, сфері послуг. Володарі вогню і металу творять справжні шедеври мистецтва. Мені пощастило потрапити в маленьку кузню. Вона нагадує своєрідну виставку, де кожен експонат унікальний і неповторний. Тут працює коваль з 20-літнім досвідом Валерій Семерей. Він полюбив цю професію ще з дитинства, коли допомагав батькові.
Я ще пам'ятаю, як з батьком ходив в кузню, то там був молот, кувалда така здоровенна. І був коваль, і був молотобоєць називався. І працювали. Молотів таких не було, пневматичних, все вручну.
Та якою б романтичною і цікавою не здавалася професія коваля, це ще й важка праця. Хоч зараз уже є сучасне обладнання для обробки металу – горно, пневматичні молотки, наковальні, щипці, що полегшують фізичні навантаження і приносять від роботи лише задоволення. Павло Гель, молодий коваль, нещодавно закінчив художню школу.
Треба обдумувати деталі, кожен продумувати. Постійно треба головою працювати якби механічно. На всі сторони взгляди, щоб були відкриті, тим більше фантазії. Тим в людини більше, виходить, гарніша робота виходить.
У народі кажуть, кузня – місце спекотне. У цьому переконався і я, коли сюди потрапив. Тут кипить робота, майстри кують розпечений метал. Тож я не міг оминути, щоб самому не спробувати зробити кований виріб. Взагалі, виготовлення всіляких витворів з металу – справа досить затратна. Здебільшого замовлення надходять від юридичних осіб. Буває, що ковалі роблять огорожі для шкіл, дитячих садочків.
Приходять різні замовники, і замовник хоче, щоб йому виготовити, наприклад, певну річ, і хоча він її ще не знає, якою вона буде, і практично, може, її не уявляє. А коваль вже її якби уявляє в готовому вигляді, і там, де вона має вже бути примінена. От. Це, ну, досить таки серйозна і солідна справа.
Як зізнаються ковалі, митець повинен володіти кількома професіями, бути художником, архітектором, дизайнером та ще й мати силу і фантазію.
Багато ковалів є, багато хороших ковалів. Людина, яка художник і плюс ще в кузні працює, це дуже Престижно, і вона може зробити будь-що.
Роботи майстрів ковальської справи можна побачити всюди. Це і огорожі в приватних і державних будівлях, і усілякі металеві прикраси в офісах, торгових центрах, залах, культових спорудах. А металеву підкову прагне кожен причепити на вхідних дверях як своєрідний оберіг. Тож хай і надалі мистецькі витвори з металу цих майстрів прикрашають наші села і містечка, а їх праця достойно буде оцінена.